Президент України Володимир Зеленський призначив Андрія Єрмака керівником української делегації на переговорах із США після того, як дізнався про підготовку НАБУ підозри голові Офісу Президента, повідомляють українські ЗМІ з посиланням на джерела. За їхніми даними, керівники САП і НАБУ повідомили президенту на зустрічі про готовність матеріалів для повідомлення про підозру Єрмаку і секретарю Ер Ен Бе О Рустему Умєрову. Після цього Зеленський вирішив призначити обох до переговорної делегації. Відзначимо, що вчора секретаря Ер Ен Бе О вже викликали на допит до НАБУ. Пряма мова. Рустем Умєров був викликаний до НАБУ в статусі свідка для надання показань у кримінальному провадженні, відкритому за фактом втручання в діяльність державного діяча. Розмова була конструктивною. Рустем Умєров відповів на всі питання слідства, заявили в прес-службі Умєрова. Нагадаємо, що Умєров згадується в підозрі Міндічу, а Єрмак, за даними ЗМІ, також фігурує в матеріалах цієї корупційної справи під псевдонімом Алібаба.